Вихованка Луцької районної дитячо-юнацької спортивної школи Марина Барелюк посіла третє місце на чемпіонаті України з легкої атлетики серед спортсменів 1994 року народження. У метанні списа волинянка, яка на рік молодша від інших учасниць, показала результат 40 метрів 21 сантиметр, встановивши рекорд області. А ось переможці обласних змагань «Тато, мама, я. Спортивна міліцейська сім'я» додому понесли аж три призи. Цей захід уже вчетверте організовує профспілкова організація атестованих працівників управління Міністерства внутрішніх справ в області.
Цього разу у змаганнях «Тато, мама, я. Спортивна міліцейська сім'я» взяло участь 13 команд. Для якої ж родини це число буде щасливим і після завершення чотирьох естафет сімейного бюджету не потрібно буде витрачати грошей на телевізор. Саме такий головний приз очікував переможців. Після вітальних слів представників оргкомітету кожна дитина-учасниця могла взяти іграшку, яку презентував торговий дім «Тигрес». Перші старти показали, що минулорічні переможці цих змагань сім'я Заболотних не проти і цього разу здобути перше місце. Вони відразу вийшли у лідери. З таким перебігом подій не хотіла миритися однорічна Богданка Касьянчук. Вона так підтримувала свою сім'ю, що вже в наступній естафеті її тато Михайло, заступник начальника Луцького районного відділу УМВС України в області, мама Наталія і сестричка Діана зуміли виграти. Ви ще збираєтесь через пару років знову стартувати на подібних змаганнях?
Так, знову будемо. Будемо участвувати.
Як підросте, да?
Да, звичайно.
Ну, скажіть, будь ласка, трошечки спортом займаєтесь?
Ні.
Немає часу?
Вдома.
А ти займаєшся трошки?
Да.
Куди ходиш, на які змагання?
Я нікуди поки не хожу.
Такі свята здружують сім'ї, дають позитивні емоції, що допомагають у важкій роботі людям, які стоять на сторожі спокою громадян.
Міліцейське життя, воно дуже складне і, звичайно, пов'язане з міліцейською роботою, яка відриває наших працівників від сімей, від діточок, від спілкування з близькими рідними. І тому, звичайно, от такі заходи, вони потребують, щоб були частіше. Ну, в міру наших можливостей, в міру часу, звичайно, ми їх проводимо як частіше. Ну, але сьогодні ці заходи приурочені спеціальному дню, це Дню захисту наших дітей.
Як і в солідних змаганнях, усе вирішували в заключній естафеті впритул до лідерів наблизилася сім'я працівників Луцького міського відділу УМВС Сергія Прохорука. Вони могли завадити розіграти головний приз сім'ям Заболотних і Касянчуків. Не дуже вдалий виступ у заключній естафеті лідерів знову вніс інтригу у змагання. Поки учасники смакували морозиво від солодкого спонсора змагань, судді, а допомагали організовувати свято представники Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», визнали перемогу сім'ї Заболотних. Голова родини, працівник науково-дослідного експертного криміналістичного центру УМВС в області Ігор став ще й кращим спортивним татом. Його дружина Аліна виграла змагання мам, а кращим серед дітей був Денис Бендаровський із Турійська.
Вільний час від роботи стараємося приділяти уваги спорту.
Улюблені види спорту в кожного які?
Мені плавання.
Да.
І є вже якісь результати?
Ну, була на змаганнях, але ще немає.
А мама?
Мама баскетбол подобається дуже, футбол подобається дуже, ну і великий теніс. Ті види спорту, які мені подобаються.
У державі зацікавилися ініціативою профспілки атестованих працівників УМВС України в області і вирішили подібні змагання зробити всеукраїнськими. Побажаємо успіху нашим переможцям.